Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Вважаю, що першу половину до сімдесят п'ятої хвилини, де ми грали, рахунок був на нашому боці. Я вважаю, це було заслужено. Хлоп-, до хлопців не було ніяких претензій. Подякуємо за цю гру було, але втора частина, п'ятнадцять хвилин. <clears throat> Як сказати, опять наші індивідуальні помил-, пом-, пом-, помилки приводять до того, що ми пропускаємо на останніх секундах, скажімо, там голи і упускаємо победну гру.
О, да, тут трошки треба згадати цей перший відрізок. Е, Я передивлявся його і можу сказати, що е, не все нам вдавалося в тому е, першому матчі. Е, особливо можемо відмітити е, другий тайм, де ми е, пропустили дуже легко два голи, де ми програли боротьбу, де ми програли підбори, де ми не були такі агресивні. Е, десь думали, буде складатися так тайм, як перший. Перший тайм у нас, як, в принципі, непогано. У нас були моменти, ми могли забити. Но е, не забили. Я думаю, і, напевне, справедливо сказати, що Металург Запоріжжя вигравав е, цей матч два один. Можу сказати, що цей матч був, напевно, один з найгірших е, в цій частині, е, в першій частині. Е, незадоволений був. Е, і я не знаю, от бачите, ми поїхали додому, вернулися, можемо сказати, двадцять один знов їхали в поїзді, оставалося п'ятнадцять хвилин матчу. Але перед кожною тренуванням, грою я говорю футболістам, що треба вірити в те, що, що, що ви робите. От сьогодні я сказав, хлопці, в нас є п'ятнадцять хвилин просто перевернути цей результат. Е, якщо ми е, в попередньому матчі, граючи проти Інгульця, пропустили на дев'яносто третій хвилині і грали в меншості, і ми змогли заробити пенальті, то в нас є сьогодні п'ятнадцять хвилин. То ще досить багато часу. Тому е, я дав настанову, да, що повинно бути все-таки більш вертикального футболу, більше агресивного футболу. Ми повинні підняти високий темп і тримати тих на протязі вісімнадцяти хвилин, що ми зіграли, що і, в принципі, було. Да, було десь трошки сумбуру. В принципі, в нас був хороший гольовий момент при рахунку, ще коли ми не зрівняли у Посєвкіна, де був е, нанесений удар, але, правда, захисник заблокував. Я думаю, все-таки справедливо, що ми сьогодні і зрівняли е, на останній секунді цей, е, цей результат. Тому не дарма ми їхали сюди. І з хорошим настроєм ми йдемо зараз у відпустку.
VBET Ukraine. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.